Список зареєстрованих депутатів Червоноградської міської ради. Перший. Корнат Ігор Володимирович від Народний рух України. Корівчак Наталія Михайлівна від Народний рух України. Павлик Олександр Миколайович від Народний рух України. Остапюк Петро Петрович, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Твардовський Богдан Іванович, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Гоц Павло Васильович, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Закала Богдан Васильович, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Пижевський Володимир Андрійович, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Риндик Віталій Богданович, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Герасимов Андрій Володимирович, Політична партія Українське об'єднання «Укроп». Бурко Роман Іванович, Українське об'єднання патріотів «Укроп». Ліщинський Богдан Степанович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Піх Ганна Йосипівна, Політична партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Грасулов Олександр Олегович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Вовків Ірина Юріївна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Дещаківський Олег Богданович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Василишин Петро Стефанович, Радикальна партія Олега Ляшка. Покиньброда Ігор Ярославович, Радикальна партія Олега Ляшка. Кошуба Володимир Володимирович, Радикальна партія Олега Ляшка. Ткачук Ніна Васильівна, Радикальна партія Олега Ляшка. Клімов Олександр Олександрович, Громадський рух «Народний контроль». Гуляйгородський Володимир Анатолійович, Громадський рух «Народний контроль». Тарчанин Ярослав Степанович, Громадський рух «Народний контроль». Винницький Віталій Іванович, Громадський рух «Народний контроль». Суханюк Віктор Євгенович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Гаманюк Віталій Володимирович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Гаврата Іван Михайлович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Дмуховський Степан Михайлович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Зінченко Руслан Валерійович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Фартушок Дмитро Ігорович, Об'єднання «Самопоміч». Турко Наталія Романівна, Об'єднання «Самопоміч». Хайсанова Наталія Петрівна, Об'єднання «Самопоміч». Дікальчук Андрій Іванович, Об'єднання «Самопоміч». Золочівський Володимир Петрович, Об'єднання «Самопоміч». Кулаковський Сергій Юрійович, Об'єднання «Самопоміч». Кравець Віталій Васильович, Об'єднання «Самопоміч». Загалом тридцять шість депутатів.
Присяга міського голови міста Червонограда Львівської області.
Я, Залівський Андрій Іванович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Слава Україні!
Героям слава!
Міської виборчої комісії від двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року про результати виборів міського голови міста Червонограда, керуючись пунктом один частини четвертої статті вісімдесят п'ятої Закону України про місцеві вибори, Червоноградська міська виборча комісія постановляє визнати Залівського Андрія Івановича міським головою міста Червонограда, обраним на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року.